Щодо безоплатної передачі у власність територіальної громади міста Черкаси пасажирських тролейбусів.
Зараз тролейбуси
Зараз тролейбуси проголосуємо і зразу йдемо до групування, щоб я підписав рішення. Павленко, я підписав рішення, людям треба в Київ їхати, будь ласка. Я розумію, що...
А це не піар.
У мене нема заперечень, ви знаєте, в мене на межі здорового глузду часто голосування деякі вже проходять. Ну, якщо це піар, Петро Семенович, це піар чи ні? Скажіть.
Піар — це вимога і прохання велике. Ми плануємо цілу ніч готуватися, щоб завтра, сьогодні вночі тести без 50 кілометрів без пасажирів, а завтра з пасажирами. Тому кожна хвилина дорога.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування перше питання.
Шановні колеги, увага, поіменне голосування.
Петро Семенович, вітаю.
36 за, рішення прийнято.
І вітаю всіх черкащан. Хоч і з піаром, але вітаю.
Петро Семенович, рішення все передайте.
Будь ласка.